Привіт! Ласкаво просимо на канал Дика природа, де ми розкриваємо цікаві факти про тварин. І сьогодні поговоримо про ще одного представника фауни України – зайця. Зайців можна зустріти на всіх континентах, крім Антарктиди. На сьогоднішній день по всьому світу представлено близько 30 видів зайців. На території України поширені два види: заєць сірий або заєць європейський або русак, заєць білий або заєць-білик або біляк. Влітку хутро русака сірого кольору, жовто-руде з боків і бурувате на спині, а на зиму воно біліє з боків, на відміну від зайця-біляка, у якого хутро взимку чисто біле, за винятком вух. Вуха значно довші, ніж у біляка. Через малу чисельність в Україні зайця білого занесено до Червоної книги України. Проте в зимовий час, коли проводяться полювання, ці два види слабо розрізняються у польових умовах. До речі, косим зайця прозвали саме мисливці через його петляючий біг і звичку плутати сліди. Косоокістю зайці не страждають. Петляють зайці під час бігу не просто так. Їхні ліві та праві задні лапи асиметричні від народження. Скрізь, де зустрічаються зайці, вони є об'єктом полювання. І не вимерли вони досі тільки тому, що дуже активно розмножуються. До розмноження зайці приступають у віці одного року. У період розмноження, в березні, зайці стають божевільними і перестають бути обережними. В Англії недарма, описуючи навіжену поведінку людей, порівнюють її з поведінкою березневого зайця. Незважаючи на те, що кролики і зайці близько споріднені тварини, між собою вони не схрещуються. Зайці більші за кроликів. Довжина їх тіла дорівнює приблизно 60 см. Їх ноги теж довші, ніж кролячі. Вагітність зайчихи становить 50 днів. У той же час вона примудряється завагітніти повторно, не народивши ще перше потомство. Зайченята народжуються розвиненими, з хутром і розплющеними очима. І мати залишається з ними всього 5-6 днів, а потім лише іноді відвідує їх. Через що багато зайченят гине від ворогів. А природних ворогів у них дуже багато. Починаючи від лисиць, вовків і ведмедів, закінчуючи совами і кібчиками. Але дорослі зайці аж ніяк не такі беззахисні. Їх потужні задні лапи з гострими кігтями – страшна зброя. Хоча, звісно, заяча натура така, що захищатися заєць буде тільки будучи загнаним в кут. В іншому разі він буде до останнього намагатися втекти від джерела небезпеки. Під час бігу зайці здатні розвивати швидкість до 70 км на годину. У разі необхідності швидко спуститися вниз по схилу, заєць може зробити це, скотившись на манер колобка.
До речі, тікаючи від небезпеки, зайці не залишають територію, яку вважають своєю. Середня тривалість життя зайця становить 5-9 років. Самки зайців у середньому живуть майже вдвічі довше, ніж самці. Всупереч поширеній думці, зайці не є вегетаріанцями. Вони охоче вживають у їжу м'ясо. Голодний заєць не відмовиться і від падалі. Зуби у зайців ростуть усе життя, тому їм необхідно гризти щонебудь тверде, щоб їх сточувати. А на сьогодні все. Дякуємо, що були з нами. Не забувайте підписуватись на наш канал та ділитися цим відео з друзями. Це допоможе каналу розвиватися. До зустрічі в нових відео!